Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про очевидні речі, які, на жаль, для багатьох батьків не є очевидними, не є зрозумілими. Це вплив зовнішнього середовища на наших дітей, а саме на їх поставу та захворювання хребта у дітей та підлітків. Мене звати Владислава Олегівна Кулик, я лікар-невролог дитячий медичного центру Берсенєва. Сьогодні ми хочемо поговорити про сучасне покоління, про дітей, які мають малорухливий спосіб життя і багато часу свого проводять з нахиленою вниз головою, над гаджетами, комп'ютерами або планшетами. На сьогодні на прийомі у лікаря-невролога більше, ніж половина дітей, які приходять на прийом, це діти, в яких є скарги на болі в спині, скарги на болі в шиї, головний біль або на естетично вони бачать порушення в своїй поставі. Сьогоднішні діти в результаті того, що їх навчання, їх життя ми не можемо відділити сьогодні від гаджетів, така сучасність. Вони мають ці проблеми. Є певні нормативи, які лікарі просять дотримуватися, але, на жаль, не завжди ми можемо це проконтролювати. Дитина, яка до 3 років, вона взагалі не повинна мати в руках ніякі гаджети. Це їй не потрібно. Це буде шкодити і її зору, і її нервовій системі, і її подальшому розвитку фізичному. Тому до 3 років ми просимо батьків, це не потрібно вашим дітям. Більше гуляйте, стрибайте, фізично займайтеся з дитиною. Дитина, яка вже стає дошкільнятком або молодша школа, не більше 1-2 годин екранного часу повинно бути в наших дітей. З перервами кожні 20 хвилин дитина повинна робити перерву. І бажано, щоб гаджет знаходився на рівні очей дитини, а дитина якомога менше опускала голову вниз і дивилася донизу. Діти старшої школи, ми розуміємо, що це навчання. Вони більше часу проводять за гаджетами, але повинні також кожну годину намагатися зробити перерву, якусь легку зарядку для того, щоб не мати потім проблем. З захворювань хребта в основному це порушення постави. Вони можуть мати різні ступені порушення постави. Це може бути сколіоз, це викривлення хребта в сторони, або кіфоз, це коли дитина кругла спина, ще кажуть в народі. Іноді це супроводжується біллю в спині, іноді діти не скаржаться на біль. Такі захворювання хребта в результаті призведуть до остеохондрозу. Ювенільний остеохондроз – це раннє старіння хребта, яке виникає у дітей в результаті частіше всього порушення постави або неправильного фізичного навантаження, яке дається дитині в період інтенсивного росту. Це період від 0 до 18 років. Но є такі періоди, коли є дуже інтенсивно росте дитина, це такі гормональні сплески, і часто це підлітки. І підлітки саме в цей період хочуть дуже круто ходити в спортивні зали, давати собі навантаження, займатися спортом. Але діти повинні пам'ятати, що спорт Він може як бути корисним, так може й нашкодити при неправильному йому виконанні. І ми завжди кажемо: ти хочеш займатися спортом? Будь ласка, для цього є тренера, які повинні навчити тебе, як правильно робити навантаження на свій хребет, щоб він не постраждав від твоїх невірних рухів. Те, що наші діти багато часу проводять з нахиленою вниз головою, з'явився такий термін в сучасній медицині покоління з нахиленою головою. М'язи шиї стають тривало напруженими, в результаті чого можуть спазмуватися судини і виникати таке порушення кровообігу, виникати в цій зоні. В результаті цього у дитини можуть з'явитися скарги на головний біль, головокружіння, втрати свідомості, порушення зору, зміни її поведінки. Батьки думають, що це підлітковий вік, списують це на підлітковий вік, але насправді для цього є функціональні причини порушення статики хребта. І таким чином дитина повинна звернутися до лікарів, щоб призначили їй спеціальні масажі, лікувальну фізкультуру, релаксуючі масажі. Іноді діти носять комірець Шанца спеціально, щоб розслабити м'язи спини. Можна підключити плавання. Тобто доволі часто дитина має в підлітковому віку, з'явилися якісь проблеми в неї з поведінкою, з навчанням, з концентрацією уваги, порушився сон. І батьки думають, що це банально поведінка підлітка. Але коли ми бачимо цю дитину на прийомі і оглядаємо її, то дитина навіть сама вказує, що мені дуже зажались м'язи спини, мені болить, мене болить голова, я дуже швидко стала втомлюватися, мені прямо хочеться вирівнятися, а я не можу. Тоді ми говоримо батькам, це може бути причиною того, що ваша дитина так змінила свою поведінку. Знімемо цей м'язовий спазм, покращиться кровообіг, поведінка вашої дитини також стане кращою. Дуже важливе значення має сон. Сьогодні діти, ми не завжди можемо проконтролювати, коли наша дитина заснула насправді. І діти часто з гаджетом засинають, дивляться тривало в телефон і засинають аж там в першій годині ночі або в другій. Це неможливо допускати, тому що сон має певні фази, цикли. Дитина повинна заснути до 11 години для того, щоб всі фази сну вона пройшла і проснулася зранку після 8-10 годинного сну, бадьора, активна і хотіти жити активно. Якщо дитина заснула після першої години ночі, проснулася навіть в 12 дня, це буде порушення її поведінки протягом дня. Блимання екрана, телефона, комп'ютера призводить до того, що перестає правильно вироблятися мелатонін.
Це той гормон, який нам потрібен для того, щоб всі фази сну правильно перетікали. Якщо мелатонін виробляється неправильно, сон стає тривожним, дитина не може заснути, ну і це за собою має наслідки вже в її поведінці, в успішності в школі, відношення її до соціуму. Такі діти часто стають, знаєте, такими, постійно ображаються, все її не задовольняє. Вона не хоче вчитися, не хоче, втратила мету така дитина. Тому це все дуже важливі речі. Батьки думають, що це все, ну дайте ліки, дайте ліки, хай моя дитина спить. Ну да, ми дамо ліки, дитина засне, буде краще спати. Ну якщо ви не організуєте режим дня цій дитині, на жаль, це буде на постійній основі. Ну, насправді, іноді нам, лікарям, здається, що це зрозумілі для всіх речі. Але коли ми на прийомі говоримо це батькам, пояснюємо, батьки часто не розуміють, що це насправді дуже важливим було. Я хочу звернути увагу батьків, що насправді, знаєте, як казав колись Гіппократ, коли прийшла до тебе людина з якимись скаргами, виключи захворювання хребта, а тоді лікуй те, що залишилось. В багатьох випадках саме захворювання хребта, погана постава призводить до дуже великої кількості скарг, особливо в дітей та підлітків. Тому ми, лікарі, сьогодні б'ємо тривогу про те, що наші діти сьогодні малорухливі, невірно харчуються, кількість ожирінь зросла в 3 рази порівняно з тим, як це було попередні роки. Діти багато часу проводять за комп'ютерами, в них порушується постава, болить спина, болить голова, порушується поведінка. Тому батьки, 90% залежить, на жаль, від вас, а тільки 10% це можемо ми вам допомогти в корекції таких змін у ваших дітей.